Іран подав скаргу до Ради безпеки ООН на заяву Трампа, у якій президент США пригрозив бомбардуваннями, якщо Тегеран не піде на угоду щодо ядерної програми. Іран засудив погрози президента США, які, на їхню думку, порушують міжнародне право. Тим часом США різко наростили парк бомбардувальників на базі поблизу Ірану, пише Reuters. На американську базу в Індійському океані прибули шість стратегічних бомбардувальників Бі два. Ці малопомітні літаки здатні нести ядерну зброю і найважчі неядерні бомби в арсеналі США. Німеччина вперше із часів Другої світової війни почала постійне розміщення військ за кордоном. Країна відправить п'ять тисяч військовослужбовців до Литви для зміцнення східного флангу НАТО. Про це пише видання «Політіко». Новостворена сорок п'ята бронетанкова бригада офіційно введена у дію під час церемонії під Вільнюсом. Підрозділ включатиме бойові частини, медичний центр, роту зв'язку та групу підтримки командування. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року у Литві дислокують п'ятсот німецьких військових, а згодом їхня кількість зросте.